Настанови молодому викладачу. Робота у Харківському фаховому коледжі будівництва, архітектури та дизайну. Робота в нашому коледжі – це тонка гра на межі між академічною суворістю та роллю наставника для молодих людей, які щойно переступили поріг дорослості. Ви працюєте з майбутніми творцями міського простору. У цей непростий час ви стаєте для них точкою опори, тому ваш авторитет має будуватися на професійній впевненості. Пояснюйте студентам, що кожне пропущене заняття – це не просто цифра, а тріщина у фундаменті їхньої майбутньої кар'єри. Ваша взаємодія з батьками має нагадувати злагоджений архітектурний проект. Щоб кожна зустріч була продуктивною, дотримуйтеся чіткої структури. Структура проведення батьківських зборів. 1. Вступ та емпатія. Почніть не з оцінок, а з питання про безпеку та самопочуття. Творіть атмосферу підтримки. 2. Професійний блок. Продемонструйте успіхи старшокурсників, проекти, візуалізації. Покажіть перспективу професії. 3. Цифрова грамотність. Короткий інструктаж, як перевірити присутність у Google Classroom та де дивитися розклад. 4. Аналіз успішності. Оперуйте фактами. Кількість боргів, дедлайни. Наполягайте на самостійності виконання креслень. 5. Організаційний блок. Інформація про стипендії, гуртки та контакти навчальної частини. 6. Зворотний зв'язок. Відповіді на запитання. Заклик до партнерства, а не контролю. Готуючись до зборів, завжди тримайте при собі професійний чек-ліст. Прізвища всіх викладачів-предметників групи. Актуальні списки стипендіатів. Графік консультацій для ліквідації заборгованостей. Скриншот з електронного журналу. Список топ-3 помилки студента. Не здав, не підписав, не зв'язався. В умовах дистанційного навчання та війни не починайте з критики. Почніть з емоційного контакту. Опитування. Як ваш район? Чи стабільний інтернет? Приклад фрази. Дякуємо за підтримку навчання в складних умовах. Ваша безпека – наш пріоритет. Приклад фрази. Ось проект, який ваш син-донька зможе створити за 2 роки. Часто конфлікти виникають через незнання інформації батьками. Покажіть функцію «Потік» у Classroom. Поясніть статус завдання – призначено і здано, відсутнє. Важливо не критикувати, а констатувати факти. Приклад. Замовлення креслення у фрілансера «Ведмежа послуга».
Приклад. До 15 числа мають бути здані практичні роботи номер 3 та номер 4. Встановіть залізні правила. Розклад у закладинках. Не пишіть уночі. Відкладені повідомлення о 8:00. Негайно припиняйте сварки. Фіксуйте попередження письмово. Звертайтеся до методичного кабінету та голів циклових комісій. Досвідчені колеги допоможуть зрозуміти специфіку родини. Як молодий спеціаліст, ваша сила – енергія та знання сучасних технологій. Завершуйте зустріч на високій ноті. Дайте відчути батькам, що їхні діти – майбутні колеги, архітектори чи будівельники. Пам'ятайте, ваша сила у сучасних технологіях та щирій вірі, що студенти – ваші майбутні колеги.